Що зараз у твоєму житті дуже-дуже важливо, а ти цього просто не бачиш. От є щось важливе, і тобі не можна це пропустити. Давай подивимося, вибирай зараз по картинці. Дивися, перша карта, коли ти спостерігаєш, виглядаєш, ніби щось розумієш, ніби щось знаєш, але вибір не робиш, просто сидиш, не дієш і спостерігаєш. Це перша карта. Напиши свій вибір, я обов'язково доповнюю. Це друга карта, коли вже старе не працює. Ти чіпляєшся за нього, але вже немає тих ефектів, немає того, що було раніше, тому що просто треба зміни. Прийшов час змін. Можливо, треба чогось повчитися. Можливо, подивитися зовсім з новим подихом і зовсім по-новому. Це друга карта. Вибирай. Хто обрав ось цю першу? Я доповнюю про твій вибір. І тут йдеться про те, що тобі важко робити вибори і важко робити, скажімо, дії у своєму житті, тому що тобі заважає твій внутрішній стан. Тобі треба навчитися в житті вперше розібратися і змінити свій внутрішній стан, тому що від твого внутрішнього стану залежить повністю твоя картинка життя, яку ти бачиш, і всі ситуації, які до тебе притягуються, вони залежать від твого внутрішнього стану. І ось ти не бачиш те, що тобі треба працювати і вирішувати спочатку зі своїм внутрішнім станом, зі своїм внутрішнім творінням, зі своїм внутрішнім світом. І тільки тоді твоя картина життя почне змінюватися. Пиши в коментарях, я доповню, а це хто вибрав друге. Тут про зміни. Карта смерті підтверджує це. Це перехідний стан. Справа в тому, що карта смерті говорить про те, що вже просто настав інші часи. Настали, це нормально, це циклічність. Нічого не буває вічного у нашому світі. Завжди одне закінчується для того, щоб почалася нова форма життя, взагалі щось по-новому. Можливо, тут треба навчитися чогось нового. І зараз якраз в тебе цей період, ти цього не бачиш, не розумієш, але нова форма життя прийде у твоє життя, коли ти це почнеш відпускати і не будеш.